Вони стали на захист країни добровольцями, повернувшись з-за кордону, пройшли пекло на фронті та зазнали тяжких поранень. Далі у фактах історія з Волині про. Працівників ТЦК, яким часто ухилянти закидають: ідіть, воюйте, а не сидіть у кабінетах. Однак на передовій вони вже були. Тож що таке війна, знають не щуток. Чути образи та цькування після того, що довелося пройти, м'яко кажучи, неприємно кажуть військові. Однак продовжують служити країні і закликають тих, хто намагається просто перечекати війну, іти захищати батьківщину. А чого тут? А що ви не там такі слова легчую свій бік щоразу, коли вручає повістки чоловікам. Хоча там на передовій він уже був на другий день повномасштабного вторгнення Росії. Добровольцем став до лав ЗСУ. То що таке війна знає не чуток. Як боляче втрачати побратимів, і що може статися, якщо окупант прийде до нас на нашу на наш край, потрібно було б діяти. Воював на різних напрямках під Бахмутом, зазнав поранення, коли їхні позиції окупанти обстріляли з танка. Хотів поїздити по Україні, то так вийшло, що війна мені зробила екскурсію сходом України. Два роки на передовій у складі 14-ї бригади воював Ігор Бондар. Аж поки через поранення його визнали обмежено придатним. 20 років чоловік працював в Іспанії, повернувшись додому, хотів би дай трохи пожити для себе. Та війна змінила плани, захищав країну на східному напрямку. А після поранення скільки міг допомагав побратимам. Праця військового напередку це, це важкий, цілодобовий труд. Мені доводилось важко працювати в житті, але коли ведеш бій, і це, ну, це дуже виснажливо і морально, і фізично. З тим погоджується 27-річний Костянтин, який повернувся з Німеччини, аби стати на захист країни. Протистояв окупантам на Київщині, Миколаївщині та на східному напрямку. Це відео він зняв під час одного з обстрілів. Він тричі тяжко поранений. Я просто в один момент відчув, що по голові прилетіло такий удар, як будто кувалдою мене огріли. Те після третього поранення воювати на передовій костя вже не зміг. Тож тепер служить у ТЦК, де більшість військових, таких як він, після фронту і травм. Тож чути від ухилянтів у свій бік приниження цкування та навіть погрози для ветеранів війни дуже образливо. Спочатку казали, хай військові поранені йдуть служити в ТЦК. Тепер же вони кажуть, люди з бойовим досвідом сидять в ТЦК. А набирають людей без ніякого досвіду. А що досвід береться з повітря? Десь головна порада від ветеранів замість того, аби шукати незаконні шляхи ухиляння від мобілізації краще готуватися до захисту країни, інакше її можна і втратити. Їхня черга була ще вчора. Я не знаю, що ці люди чекають, якщо чесно. На кону взагалі наше існування існування як держави безвідповідально, це м'яко сказано. Курбанова Павло Лісівненко, факти. ICTV, Єдині новини.